Всім привіт! Тема роботи під час війни стоїть дуже гостро, тому цей ефір ми дуже всі чекали. Сьогодні поспілкуємося зі Світланою Майбородою, Group Team Leader компанії Smart Solutions. Світлана нам розкаже, що відбувається з ринком праці, починаючи з двадцять четвертого лютого. Світлано, привіт! Перше питання, і я думаю, воно для всіх дуже актуальне, що взагалі відбувається з ринком праці, починаючи з двадцять четвертого лютого?
Дійсно актуальне, і якщо говорити про ситуацію на ринку зараз, ринок тільки почав оговтуватися від кризи коронавірусу, як перейшов у більш небезпечну, невизначену кризу через війну. За місяць воєнних дій бізнес в Україні втратив більше, ніж за два роки кризи коронавірусу. Дійсно, так і є. А роботодавці змушені були приймати, знову ж таки, рішення з приводу оптимізації штату, скорочення штату або ж скорочення заробітної плати, відправки у відпустку за власний кошт. А багато хто вимушений був залишати свої домівки, багато хто втратив житло, тому дійсно питання навіть пошуку роботи було другорядним, тобто питання безпеки все-таки виходило на перший план. Вакансії знаходились на роботних сайтах, але ж розуміємо, що найм не проводився.
Угу.
Багато з них врешті були зняті з роботи зовсім, тобто в зв'язку з оптимізацією штату стояло питання зберегти поточну команду, питання про найм нових а, працівників не стояло і не стоїть для багатьох навіть зараз.
Які вакансії, які так напрямки роботи найбільш актуальні зараз?
А, дійсно, ринок праці потроху відновлюється, з'являються вакансії, але їх все-таки досить мало, якщо порівнювати з періодом довоєнним. Станом на квітень оцінювали близько в двадцять разів, а було менше вакансій, ніж у порівнянні з довоєнним періодом, але тим не менше вакансії з'являються. Досить висока конкуренція на ринку кандидатів, тому що багато хто залишився без роботи, і для багатьох стоїть гостро пошук саме роботи. На зараз дуже, скажімо, затребувані є вакансії так званих синіх комірців, тобто це робочий персонал. А перш за все, це пропозиції у рітейлі, тобто роздрібна торгівля. Є попит на продавців, касирів, вантажників, водіїв, тобто більш такий робочий персонал, який затребуваний на зараз в тому числі. А зараз з'являються вакансії у сфері зовнішньоекономічної діяльності, медичній сфері, в сільському господарстві, звісно. Також Є вакансії у сфері I T, яка, можна сказати, найменш постраждала у період воєнних дій. А також, звісно, з'являється попит на будівельників, але мова йде дійсно про регіони відносно безпечні на зараз.
Якщо говорити за сьогодні, за на поточний момент, що зараз відбувається з ринком праці взагалі?
Дійсно, ринок праці не стоїть на місці. Ситуація, яка склалася, дійсно зараз створює умови сприятливі, в першу чергу, для роботодавців, якщо ми говоримо про пошук та найм фахівців. Якщо говорити в порівнянні з першими місяцями, коли було затишшя, дійсно, зараз вакансії з'являються, досить висока активність серед кандидатів. І у роботодавців, хто може дозволити найм персоналу собі зараз, дійсно є можливість найняти кращих фахівців. А дійсно, бізнес, навіть ті, хто може втриматися на плаву, переживає досить складні часи, тому якщо говорити про пропозиції з їх сторони, то зазвичай це умови дещо нижчі тих по оплаті праці, в першу чергу, які були там до моменту воєнних дій. Але ж, знову ж таки, роботодавці готові переглядати дані умови по завершенню воєнних дій. Кандидати зі своєї сторони також розуміють і ті складності, в яких опинився бізнес, тому відносно лояльно відносяться до таких пропозицій, готові їх приймати. Зі сторони кандидатів дійсно не у всіх є навіть подушка безпеки на два-три місяці, тому дійсно для багатьох гостро стоїть питання швидко знайти роботу. І е, в таких е, ситуаціях багато хто дійсно готовий е, погоджуватися на роботу е, нижче свого рівня досвіду, на менш оплачувану, аби ж тільки швидше е, знайти е, підходящу вакансію.
Якщо ми говоримо про сферу I T, тому що тут теж ситуація змінилася, хоча I T не дуже постраждало, так, під час війни, але зараз кандидатів стало більше, особливо джу-, джунів, так, є така інформація, і рекрутерам складніше стало вибирати, тобто на них така подвійне навантаження.
З приводу в цілому ай ті-сфери можу відмітити, що саме ай ті-сфера виявилася найбільш підготовленою до воєнних дій. Знаю, що офіси ще до початку воєнних дій релокували спеціалістів в інші регіони, навіть в інші країни, де також є офіси компаній. Тому дійсно майже одразу змогли приступити до повноцінної трудової діяльності, так як налагоджені процеси дозволили це зробити. А якщо говорити з приводу ситуації в цілому, дійсно ай ті все ж таки зазнала деяких скорочень ай ті-сфера.
Деякі скорочення фінансування проєктів, деякі проекти були орієнтовані на ринок Росії та Білорусі, в зв'язку з чим зараз відбулося згортання таких проєктів. І дійсно деякі фахівці, які були задіяні, задіяні в таких проєктах, зараз вийшли на ринок праці. Вони, крім вакансій в Україні, готові розглядати вакансії за кордоном в Європі. А в Європі досить висока потреба саме у ай ті-фахівцях, досить високий попит саме на фахівців з України в зв'язку з тим, що вони є досить високопрофесійними. І якщо говорити про рівень зарплатних побажань, все-таки досить цей рівень невисокий. А тому дійсно можливість працювати віддалено є однозначно перевагою в такому випадку, коли найм може відбуватися фахівців з України, якщо це стосується чоловіків, да, які не можуть виїжджати, вони можуть працювати віддалено для проєктів компаній, які знаходяться за кордоном.
Ми знаємо про те, що український бізнес почав активно розширюватися в Європу. І Smart Solutions так само став таким, якби, рушієм. Плани були давно, але якби війна так підсилила цей ефект, і компанія почала активно відкривати офіси в різних країнах, там Польща, Румунія, Чехія. Як взагалі бізнесу адаптовуватися так, в іноземному просторі? І розкажіть, будь ласка, про досвід Smart.
Так, дійсно, наша компанія мала плани виходу на європейський ринок саме у двадцять другому році, але події, які зараз трапилися, змусили прискорити цей процес. І вже зараз ми маємо офіси у Польщі, у Чехії, в Румунії. А чому саме ці країни? Тому що, ну, мабуть, це ті країни, куди найбільше виїхало українців за період воєнних дій. А наша компанія орієнтована допомогти у пошуку роботи на місцях. Крім того, якщо говорити безпосередньо про ай ті-сферу, Східна Європа вже останні декілька років являється таким собі ай ті-хабом, де сконцентровані такі компанії, які займаються розробкою продуктів, ай ті-продуктів. Тому тут знаходиться дуже багато ай ті-спеціалістів. В першу чергу мова йде, ну, безпосередньо про Україну, про Польщу, про Румунію. Тому очевидно, що бізнес ай ті саме буде розвиватися в цих країнах і а, далі. З приводу розвитку нашого бізнесу у Європі, дійсно розуміємо, що ринок досить висококонкурентний і компанії, які займаються Сферою послуг в напрямку персоналу досить багато, як великих, крупних, так і досить дрібних. А розуміючи це, дійсно ми все одно йшли на відкриття нових офісів, тому як у всіх країнах присутності в більшості ми працюємо з міжнародними компаніями, і є потреба все-таки продовжити співпрацю, розширити географію і на європейських ринках в тому числі. Крім того, є локальні компанії, з якими співпрацюємо в Україні, які зараз виходять на європейський ринок. І ми також можемо бути корисними у пошуку персоналу, у розвитку саме на нових ринках. А якщо говорити про підбір персоналу і залучання до цього європейських компаній, а ті, хто з цим вже стикався, напевно, знають, що в порівнянні з а українським наймом все-таки він більш повільний і більш дорогий, тому багато хто вже, маючи досвід роботи з українськими компаніями, повертається до співпраці саме агенціями з України. А наша компанія завдяки тому, що має досить широкий спектр послуг, ми можемо бути одним постачальником для клієнта всіє, всього спектру H R послуг, сервісів. І ми можемо дуже, досить гнучко реагувати по, на запроси, а, тому як маємо більше тринадцяти років досвіду в цьому напрямку, маємо фахівців а, в кожну, по кожному з напрямків, який а, зараз впроваджуємо, і а, досить швидко а, готові пропонувати, скажімо, рішення під а, кожен запрос а, компанії, яка до нас звертається.
Які взагалі труднощі найбільші у вас були саме в підбору персоналу, тому що різний менталітет, три різні країни, три різні ментальності. Як взагалі ви адаптовувались, як шукали, як шукали, можливо, щось порадите е, тим бізнесам, які планують відкритися?
Виходячи з того, що наша компанія має досвід відкриття офісів у інших країнах, хай не європейських, але а, так чи інакше це а, інші країни. А тому досвід такий вже був раніше, і а, вихід на європейські ринки дійсно був а, таким новим досвідом для нас. А, але ж знову, якщо говорити про ці країни, які щойно озвучила, а вони, ну, якщо можна так сказати, най, максимально близькі а, там, по менталітету, наприклад, до українців, а, особливо про Польщу, якщо говорити. А, відносно компанії, а, дійсно для багатьох, а, ну, для всіх, скажімо так, наша компанія не була відомою. Але, тим не менше, досить гарний відгук отримували серед кандидатів, з ким комунікували, і врешті кого найняли на певні посади для нашої компанії. Тобто є відгук саме На український бізнес, є цікавість дійсно співпрацювати з компаніями з України. Маємо досвід співпраці з деякими аграрними компаніями, так, які також відкривали компанії логістичні представництва у Європі, також допомагали у наймі персоналу, і також мали досить позитивні відгуки. Тобто відчувалася така собі підтримка зі сторони кандидатів на тій стороні, які хотіли бути причетними до якоїсь такої доброї справи, так, і допомогти якоюсь мірою у розвитку і підтримці саме українського бізнесу. Тому досить позитивно можу сказати, що відбулося розширення саме от нашої компанії, і зараз продовжуємо формувати команди наші, які знаходяться в цих країнах. Складнощі, напевно, є, як і в будь-якій справі, новій справі, дійсно, але вони, ну, скажімо так, поступово вирішуються, це не є чимось критичним, глобальним, тому сподіваюся на успіх також і в нових країнах нашої присутності.
Е, я би хотіла ще повернутися зараз уже в Україну і е, запитати, можливо, вас як експерта, е, які перспективи на найближчі там, ну, три-чотири місяці, якщо можна взагалі там говорити, як буде змінюватися ринок праці, чого чекати, до чого готуватися кандидатам, можливо, ви щось порадите.
Зміни зараз відбуваються на ринку праці. Якщо говорити про якийсь конкретний період, не можу зазначити, чи це три місяці, чи це чотири. Дійсно, багато чого буде залежати від ситуації, яка буде розгортатися на фронтах нашої країни. Але в цілому, що можу сказати, дійсно буде певна переорієнтація, яка вже зараз спостерігається, і нові напрямки сфери будуть популярні, які, можливо, раніше не були затребувані. По-перше, можу сказати, що дійсно, маючи такого агресивного сусіда, так, завжди буде питання безпеки і оборони нашої країни буде актуальним. Світ переконався в професійності української армії, в її універсальності, коли всі види військ отримують зараз бойовий реальний досвід з використанням саме сучасної зброї. Цей досвід однозначно буде затребуваним, затребуваним у світі в тому числі. Крім того, також мова йде і про військових розробників, про дизайнерів, кіберспеціалістів, інженерів з телекомунікації. На фоні цього також матиме розвиток і медицина, психологія. А, крім того, буде і зараз вже відбувається переорієнтація виробництв на ринки збуту, саме європейські, тобто переміщення виробництва з сходу, з півдня України на західну територію України, ближче до ринків збуту, налагодження логістики саме в цьому регіоні, в європейських країнах, по-перше, в Польщі в першу чергу. А тому це те, що є і відбувається зараз, і буде спостерігатися найближчим часом. Для тих, хто зараз знаходиться в пошуку роботи, дійсно важливо правильно оцінити свій потенціал. А якщо не вистачає якихось навич, навичок для того, щоб подалі бути корисним там у тій сфері, яка є бажаною, варто вже зараз отримувати, там, проходити навчання, отримувати необхідні навики для того, щоб бути затребуваним на ринку праці і в майбутньому. Зараз вся увага світу прикута до України в режимі реального часу, тобто відчувається підтримка України в усьому світі. Зі своєї сторони хочу закликати підприємців, які мають змогу розвивати власний продукт, виходити на ринок світовий, в тому числі зі своїм продуктом. Однозначно це буде успіх для розвитку таких продуктів, тому що бренд Україна буде популярний і впізнаваний по всьому світі ще довгий час.
Які лайфхаки для бізнесу ви порадили би?
Збереження штату – це все-таки основне, що має бути в компанії, збереження персоналу, наскільки це є можливим, хай з оптимізацією певною по заробітній платі, можливо, якийсь період там відпусток, так, але все-таки повертати тих, хто виїхав, був змушений виїжджати за кордон, або ж створювати умови для віддаленої співпраці з тими співробітниками, які зараз знаходяться, скажімо так, або ж за кордоном, або внутрішньо переміщені в межах України. Звісно, що післявоєнна економіка потребуватиме відновлення і надходження до бюджету у вигляді податків, тому важливо і утримувати, і створювати, наскільки це є можливим, робочі місця. Завдання влади дійсно створити умови для повернення наших спеціалістів з-за кордону. Сподіваюся, що об'єднання України, яке зараз відбувається, взаємодопомога, яка відчутна, скажімо, скрізь, скрізь у світі, в Україні, політика держави створять міцне підґрунтя для наступного подальшого розвитку та розквіту України та, власне, бізнесу і повернення, повернення і навіть перевищення тих скажімо так, успіхів, які мав бізнес український до воєнного періоду.
Було надзвичайно корисно, потрібно. Я думаю, наш бізнес з такими порадами точно буде відновлюватися дуже швидко і краще буде почуватися, ніж до війни навіть. А ви підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та пишіть свої коментарі. Ми на них обов'язково відповімо. Всім па-па!
Всього найкращого.